Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді хіт продажів серед бюджетних паяльних станцій Lukey сімсот два. Слід сказати, що паяльна станція – це інструмент, який використовується для з'єднання електронних компонентів на платі між собою. Серед переваг даної паяльної станції слід зазначити, по-перше, це компактність, вона легко поміщається на будь-якому робочому місці, вона малошумна. Оскільки тут турбінний фен, вона не створює стільки шуму, як, наприклад, компресорна станція. Дуже зручний інтерфейс, тут все досить просто, температура регулюється такими кнопочками, а потік повітря за допомогою такої крутилочки. Вмикається кнопками також звичайними. Також дана станція є універсальною, оскільки вона має у своєму складі як фен для пайки S M D компонентів, і також звичайний паяльник для, для повсякденної пайки дрібних елементів. Розкажемо трошки про основні застосування паяльної станції Lukey сімсот два. Перше — це виробництво та ремонт пристроїв, таких як аудіоапаратура, відеоапаратура, телевізори, мобільні пристрої та інші електронні пристрої. По-друге, паяльна станція використовується для монтажа на платах. І можна з'єднувати різні компоненти на платі, таким чином формуючи прототип нового електронного пристрою або для виготовлення власної друкованої плати. Третє — це ремонт апаратури та компонентів. Нею можна робити відновлення пошкоджених елементів або повна заміна них. Паяльну станцію можна застосовувати як для пайки S M D компонентів, завдяки тому, що в неї є фен, а також для пайки дрібних, різних дрібних елементів, використовуючи звичайний паяльник. Також паяльну станцію Lukey сімсот два можна широко використовувати в ремонті автомобільної електроніки. Нею можна відновлювати або модернізувати електронні плати, які є в автомобілі. Також можна монтувати приладову панель та інші електронні прилади в автомобілі. Таким чином, слід сказати, що паяльна станція Lukey сімсот два є ідеальним вибором як для початківців, і для досвідчених майстрів з електроніки, які цінують високу якість та точність в роботі. Якщо ви шукаєте професійний інструмент, то ця станція є ідеальним вибором для вас. Підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь більше цікавинок про світ радіоелектроніки. Дякую за увагу!